Привіт! Як гадаєте, чи встигну я познайомити вас із UAnimals за 100 секунд? Засікайте. Все почалось у 16-му році. Ми збирали тисячі однодумців по всій країні, аби гучно заявити: експлуатувати тварин для розваг неприпустимо. Зрештою, низка міст забороняє цирки з тваринами, а дизайнери відмовляються від натурального хутра. Лютий 22-го змінив і зміцнив нас, як і всю країну. Десятки людей працюють у команді, тисячі волонтерять, десятки тисяч донатять. Мільйон слідкує у соцмережах. Сьогодні UAnimals рятує тварин і довкілля від війни в Україні. Тварин усіх видів, у найгарячіших точках, на вулицях і в притулках, у нацпарках і реабілітаційних центрах. Ми евакуюємо, надаємо фінансову, гуманітарну допомогу, відбудовуємо притулки, стерилізуємо тварин, безкоштовно консультуємо з юридичних питань. Ми активно діємо і в онлайні. Наша платформа донорства крові рятує тварин по всій країні. А ще в UAnimals вирує громадська робота. Ми розробляємо закони та домагаємось їх ухвалення. Створили і супроводжуємо роботу гуманної країни, міжфракційного об'єднання 30 депутатів. Змінюємо державні норми та правила і, головне, суспільну думку. Завдяки міжнародній кампанії Stop Ecocide Ukraine закликаємо покарати Росію за екологічні злочини. А ще в нас є UAnimals Media із крутими історіями про гуманність і благодійна крамниця «Анімалізм», прибуток якої йде на порятунок тварин. Усе це можливо завдяки вашим донатам. Долучайтесь, не дайте порятунку зупинитись. Встиг? Обіцяв за 100 секунд. Встиг.